Слава Україні! Сьогодні в нас іде ікс десять на топових Д Д. Будемо відкривати Тарасу декілька уламків. З побажань буде Трунда. Нагадаю, якщо вам потрібна будь-яка допомога, пишіть, в описі буде мій Telegram. А також шукаємо в нашу академку гравців, потрібно, є три вільних місця на клановому турнірі, мінімалка вісімдесят тисяч, а також вбиваємо першу, часом другу гідру. П'ятий, шостий клановий бос завжди. Так, поїхали. Починаємо з двох синіх. З двох синіх. Так. Примарна вбивця. Не цікаво, колись використовували, як вони тільки появилися з крижаної банші, але це було дуже давно вже. Так, тепер сім п'ятдесят і чотири. Ну, думаю, Джоргіт би також не помішав. Так, не топор. Ну, непогана рарка, але... Але... Але ми шукаємо не рарок. Хочеться, як мінімум, топових епіків, а як максимум, то хороших легенд. Так, Пантера. Часом, кажуть, можна використовувати на лавому рицарі, але звичайному не важкому. І то, напевно, тільки на старті гри. Так. Хеска. Ні, коса. Не цікаво. Не цікаво. Так. А де якийсь і останній уламочок? Давай. На жаль, на жаль, на жаль, це тільки ренегатка, ну, це частинка анкілу. Так, поїхали. По десять. Так, синіх буде дуже багато. Аєшма — це крипта, Морах. Ну, також, як на мене, не, не знайшов би на своєму аккаунті їй місця. Е, так, нам потрібний легендарний герой. Майстриня луків заходить на одну з потаємних кімнат. Непоганий герой. Сет оглушення одягаємо і вперед. Тортура, ну, це корм. Так, третя десятка. Давай легендарного. Ще одна крижана банші. десять синіх. Добре. Ну, не добре, але добре.
Епік. Скабріус. Ну, часом використовують на клонбосі. Чорнолоб. Такий собі герой. Суто крипта, ну, дві майстрині луків можна качати. Так, і остання десятка. Де легендарні? Давай. Корм, корм, корм. Все корм. Ординець, одна з потаємних кімнат, скотобоєць аналогічно. Поки, поки не густо. Так. Чотири сакральчика. Давай звідси легендарного. Давай. Ну, хто? <laughs> Хотів Тарас Трунду, ну, кажуть, Магнар це як міні-трунда. Б'є від здоров'я топовий епік, насправді. Я в себе його досить активно використовую. Але хочеться все ж легендарного. Так. Давай, давай, давай легендарного. Корм. І. І, як на мене, ще один корм. Сумно, сумно, що без легендарних. Значить, ми наблизили, наблизились на один крок до гаранту. Що ж, дякуємо Тарасу і йдемо далі. Наступною у нас буде Наталі. Далі все буде дуже швидко. Чотири уламки всього-навсього. Ну, але є, то підтримуємо відео і відкриваємо. А може прийде зараз з фіолетового нам Джоргіт. Все може бути. Все може бути, але напевно не цього разу. Хоча ще шанс є. Вже нема. На жаль. На жаль, на жаль, дякуємо Наталі і йдемо далі. Наступною у нас буде Наталі. Далі все буде дуже швидко. Чотири уламки всього-навсього. Ну, але є, то підтримуємо відео і відкриваємо. А може прийде зараз з фіолетового нам Джоргіт. Все може бути. Все може бути, але напевно не цього разу. Хоча ще шанс є. Вже нема. На жаль. На жаль, на жаль, дякуємо Наталі і йдемо далі.